Як зобов'язати Т Ц К виключити з військового обліку непридатного до військової служби? Відповіді юриста на конкретних практичних прикладах відповідно до норм чинного законодавства, як можливо розв'язати такі проблемні ситуації. І так, обставини справи та можливих проблем у непридатних до військової служби. І так, типова ситуація, коли чоловіки проходять військово-лікарську комісію, їх визнають непридатними до військової служби з виключенням з військового обліку і отримують відповідні військово-облікові документи, тимчасове посвідчення, довідку В Л К. Але через деякий час у непридатного виникають певні труднощі у зв'язку з тим, що Т Ц К не внесли зазначену інформацію до реєстрів. І починаються штрафи, розшуки від Т Ц К, від поліції, затримання, затримання на кордоні прикордонниками, вилучення документів, кримінальні провадження щодо підробки. У такій ситуації опинився непридатний та шляхи вирішення зазначеної проблеми. Було підготовлено та подано заяву на адресу Т Ц К щодо внесення достовірних даних до реєстру про непридатність до військової служби відповідно до довідки В Л К. Але відмова Т Ц К внести зазначену непридатність, зазначену інформацію до реєстрів, пройдіть особисто, пройти повторне В Л К, довідка вилучена правоохоронцями щодо можливої підробки офіційних документів, тому вибачайте, інформація не підтверджена і потрібно знов проходити В Л К. Також перенаправлення з одного Т Ц К до іншого Т Ц К. Була підготовлена та подана заява в Т Ц К із долученням необхідних документів. Далі адвокатським запитом була витребувана інформація від правоохоронних органів регіональної В Л К щодо достовірності зазначеного В Л К та підтвердження діагнозів непридатності до військової служби. Отримана офіційна відповідь, що дійсно В Л К справжнє. Потім подано адвокатський запит і витребувана зазначена інформація. Знов до Т Ц К, знов ігнорування, і тоді вже адвокатами подано позов до суду із підтверджуючими достовірними документами для визнання незаконної бездіяльності Т Ц К та зобов'язання внести інформацію до реєстру Резерв Плюс, Оберіг, реєстр військовозобов'язаних резервістів щодо непридатності до військової служби із виключенням з військового обліку та компенсацію понесених витрат. Таким алгоритмом можливо захистити свої права та зобов'язати внести достовірну інформацію Т Ц К. Але якщо документи справжні, наявні медичні документи про стан здоров'я та дійсний стан здоров'я унеможливлює проходження військової служби, тоді так, дійсно можливо досягнути такого результату. Що ви думаєте з цього питання? Прокоментуйте, будь ласка, пишіть свої питання у коментарях, у Дірект. Якщо вам необхідна юридична допомога адвокатів, пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання Ювченко і партнери. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку. Якщо вам цікаво, підпишіться на наш канал та задавайте свої питання. Дякуємо вам за вашу увагу.